Йозеф Блаттер іде у відставку. Годину тому на екстреній прес-конференції очільник ФІФА, якого позаочі називають найстрашнішим безкровним тираном світу, оголосив про скликання позачергового конгресу та призначення позачергових виборів президента організації. Уп'яте на свою посаду Блаттер був обраний лише минулої п'ятниці. Загалом Міжнародну федерацію футболу він очолював 17 років. Заяві про відставку передував великий корупційний скандал. Сімох футбольних чиновників найвищого планетарного гатунку за відмивання грошей та мільйонні хабарі ФБР разом із швейцарською поліцією заарештували просто на з'їзді Міжнародної федерації футбольних асоціацій. Вони чекають на екстрадицію до Сполучених Штатів. Загалом у справі про корупцію в Міжнародній футбольній федерації проходять 14 спортивних чиновників. Раніше Блаттер уже коментував корупційний скандал та заявляв, що у відставку не піде. Надвечір пролунало припущення, що позачерговий конгрес ФІФА та вибори нового очільника можуть відбутися в термін від грудня 2015 року по березень 2016-го.
J'ai profondément réfléchi sur ma présidence
Я вирішив знову виставити свою кандидатуру на виборах, бо був впевнений, що це потрібно футболу.
et sur ces 40 dernières années de ma vie
Вибори пройшли, проте проблеми, з якими ФІФА стикається, не вичерпані. ФІФА потребує повної перебудови.
qui ont été intimement liées à la FIFA
Хоча члени ФІФА дали мені новий мандат та переобрали мене президентом, цей мандат, здається, не підтримується всіма в світі футболу.
et à ce magnifique sport.